Ми сьогодні створили мультики з пластиліну. Добрі пригоди козака.
Медуза, риби, дракон морський, котики та козак.
Одного разу козак гуляв лісом і зустрів поросятко, яке було дуже голодне. І вирішив козак тоді зробити добру справу. Він забрав поросятко на свою ферму, щоб нагодувати його смачною їжею. Двері ферми відчинились, і вони опинились в кімнаті, де лежало багато овочів та фруктів. Козак взяв тарілку з цими смакотятками і з величезним задоволенням пригостив поросятко. Їжа була така смачна і корисна, що поросятко вирішило подякувати козаку і подарувати багато золотих монет. За ці гроші козак купив квиток на літак і полетів на море. На березі моря козак побачив рибку на піску і вирішив зробити ще одну добру справу. Він врятував рибку, кинувши її у воду. З води з'явилась медуза і сказала козаку, що хоче подякувати. Вона відвезла його до підводного замку, де морський дракон подарував козаку магічні шапки. В цих шапках людина розуміла мову птахів, і тоді козак зміг заспівати разом з птахами в лісі.
Наш сьогоднішній мультик навчив нас доброті, що добро допомагає завжди, і що коли ти не сподіваєшся, просто зробиш добру справу без очікування, що тобі щось дадуть, то тобі ця доброта вернеться.